Це е, ракети «Іскандер», е, «Кинжал» або більш застаріла «Точка У». Е, Під самою е, назвою балістична зброя розуміється це застосування таки, такої зброї, яка летить за балістичною траєкторією, тобто по параболі. Це м, е, зброя, ракета, яка летить е, з заданою швидкістю, з дуже великою швидкістю в верхні слої нашої атмосфери, тобто може бути висота польоту до п'ятдесяти кілометрів. І потім, різко змінюючи напрямок руху, вона летить е, вниз, вражаючи наземні цілі. Силам протиповітряної оборони дуже складно збивати такі цілі за рахунок того, що е, там е, дуже велика швидкість польоту. От ракета «Кинжал» е, летить зі швидкістю більше трьох кілометрів на секунду. Тобто, ну, це дійсно дуже-дуже велика швидкість. Це швидкість, яка перевищує більше ніж в десять разів швидкість звуку. Трапляються випадки, і зараз вони дедалі стають частішими, коли нашим силам об- протиповітряної оборони все ж таки вдається збивати навіть ці ракети.